Усім привіт! Сьогодні замаринуємо рибку. Для цього нам потрібно цибуля, часник, рибу краще брати без кісток, вода, оцет, олія, перець, мелений перець, сіль, коріандр, гвоздика, цукор. Рибу нарізаємо смужечками в 1 см. Кладемо в ємність. Беремо оцет, воду та все добре перемішуємо. Сильно не жмакайте, щоб не розламалася риба, та залишаємо на 1 годину. Як завжди, точний рецепт залишу під відео. Готуємо маринад для рибки. Для цього нам потрібен цукор, 1 чайна ложка, сіль, 2 чайних ложки. Сюди ж додаємо перець горошком, гвоздику, коріандр та мелений перець. Та заливаємо олією. Гарненько перемішуємо. Сюди ж додаємо подрібнений часник. І ще раз перемішаємо. Цибулю нарізаємо напівкільцями тоненько. Минула година. Потрібно цю юшечку злити. Додаємо цибулю, маринад та добре все перемішуємо. Добре все перемішаємо. Ставимо маринуватися в холодильник мінімум на 2 години. Краще періодично помішувати. Рибка промаринувалася. Синьою цибулькою було б гарніше, але у мене була біла. Знімаємо пробу. Це дуже ніжно і смачно, ще б картопельки. Дякую, що були зі мною, і всім смачного!